Перепрошую за клікбейтну назву відео, але я тут для того, щоб розповісти тобі, чому ця величезна купа мотиваційних відео, які ти дивишся в інтернеті, просто не працюють, і що тобі потрібно зробити для того, щоб нарешті почати досягати довготривалі цілі. Тож давай розберемося раз і назавжди. Мотивація – це не щось таке раптове, коли ти подивився мотиваційний ролик, ти набрався величезної енергії і починаєш просто присідати, скакати, бігати і так далі. Але потім ти перестаєш все це робити і не досягаєш свої цілі. Мотивація – це результат. Тобто, щоб мотивація по-справжньому почала працювати, тобі потрібно щось спочатку досягнути. І тоді ця мотивація буде працювати на тебе, ти будеш згадувати свої попередні перемоги, це буде тебе мотивувати рухатися далі. А не те, що там хтось щось сказав, що тобі потрібно пробігти 125 кілометрів, і що ти не повинен стояти на місці, і так далі, що ти повинен бігати і тому подібне. Все, що тобі потрібно робити, це бути дисциплінованим і виконувати постійно якісь дії. В цьому відео я хочу дати тобі декілька простих порад, як вже справді досягати цілі. Перше. Коли ти ставиш собі ціль, ти собі уявив, що ти хочеш там бути тим-то, тим-то, тим, хочеш піти в спортзал, щоб стати величезним, хочеш почати бігати, пробігти 10 кілометрів, величезний марафон, ти поставив собі ціль, і ти про неї забуваєш. Тобто все, ти перестаєш на цьому фокусуватись. Адже дивись, в чому взагалі, як це взагалі постійно працює. Ти, наприклад, уяви, хочу бути крутим гітаристом, виступати на сцені, бути класним музикантом. Ти починаєш в цьому щось робити, і ти розумієш, що щоб стати класним музикантом і щоб виступати вже на сцені, для цього потрібно дуже багато часу. І все, в тебе дуже швидко опускаються руки, твоя картинка в голові не складається з картинкою в реальності, ти не хочеш нічого робити і все. Що ж тоді варто робити? Коли ти вибрав собі якусь ціль, тоді тобі варто починати з маленьких, невеличких кроків. І саме головне, щоб вони були не важкі для тебе. Адже якщо ти за щось берешся і воно для тебе відразу важке, тобто, наприклад, ти захотів вивчити англійську, і ти ставиш собі ціль вчити 30 слів кожного ранку, там, чи кожен день вчити по 30 слів. Та ти навіть 10 слів не вивчиш, тому що це дуже важко на початку. А замість цього починай вчити одне слово в день, і тоді тобі буде просто. І коли ти починаєш це робити дисципліновано, тобто день у день, один день слово вивчив, наступний день вивчив слово, третій день і так далі, і так далі. Далі потім ти вже звикаєш, що також дуже цікаво. І вже тоді нам не потрібна ця мотивація, нам не потрібно дивитися купу цих роликів. Ти просто починаєш згадувати, що та блін, я великий молодець, я вже тиждень вчу англійську, я вже тиждень вчу ці слова, і я зміг це зробити. Саме чудове в цьому, що ти сам стаєш для себе мотивацією. Тобто ти дивишся на свої попередні досягнення, на свій попередній успіх, і в тебе з'являється мотивація робити це далі, ти хочеш знову досягати цих результатів. А чим більше результатів, тим більше мотивація. І це просто вже замкнуте коло. Чим більше ти розвиваєшся, тим чим більше ти досягаєш якихось певних цілей, тим більше ти хочеш цього робити, адже ми отримуємо задоволення від цього. Ще я хочу дати тобі одну важливу пораду: виписуй всі цілі на бумагу. Тому що тримати це все в голові – це не настільки ефективно, якби ти все це розписав на бумагу. Повір мені, сядь просто і спробуй. Постав собі велику ціль. Ти поставив там стати бігуном, все. У нас верх паперу, ми пишемо це зверху. Далі ми робимо місячні цілі, там кожний місяць пробігати по 25 кілометрів, ну 25 це мало, окей, кожний місяць по 50, ну, неважливо. Кожен місяць якийсь кілометр. Для того, щоб пробігти 50 кілометрів, нам потрібно кожного тижня пробігати там по 17 чи 15, знову ж неважливо. Ти розбиваєш з величезної цілі, ти розбиваєш її на маленьку. І все це краще робити на бумазі. Знову ж, чому? Коли ти бачиш просто перед собою всі ці цілі, для тебе це стає як задача, для нашого мозку це стає як задача. І мозок починає наш думати, так, що мені потрібно зробити, щоб досягти оцю маленьку ціль, потім оцю велику і так далі, і так далі. І що ще взагалі просто чудесно, коли ти розписуєш цілі отак от поступово, це як у грі. Ти будеш бачити, що якщо ти виконаєш оцю маленьку ціль, то це шлях до цієї великої. І що якщо ти виконаєш всі там 5 маленьких цілей, то тоді ти зможеш виконати одну велику ціль. І це прекрасно просто. Ти бачиш, наскільки просто це все робити. Що потрібно, так, звичайно, варто робити це постійно і так далі. Але що це не здається якимось абстрактним, коли ти розписуєш собі буквально шлях до своєї цілі. Ось саме тому, знову ж, якщо порівнювати з іграми, чому нам так цікаво грати гру, особливо якусь RPG-гру, де є великий сюжет, і нам потрібно прокачувати персонажа, адже там розписаний сюжет, там розписані завдання. Завдання, щоб там убити якогось дракона чи подолати якогось боса, воно розписується на багато маленьких цілей, що спочатку тобі потрібно кудись піти, потім там в якійсь битві виграти меч, убити якихось маленьких ботів і так далі. Так само і в житті варто собі ставити маленькі цілі, які призведуть вас до величезної. Тож дякую, що ти зі мною тут був. Надіюсь, це відео було для тебе корисним і ти нарешті зможеш почати щось робити. Якщо хоч хтось один з вас, хто подивився це відео, прийме ці для себе поради і почне щось робити, для мене буде це величезна радість, просто що я зміг комусь допомогти своїми словами і своїм досвідом. Отож, дякую, що були зі мною і що був зі мною особисто ти, і бувай!